Привіт! Рада вітати на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми поговоримо на тему Берестейська церковна унія 1596 року. З вами Марія Павлечко, давайте розбирати тему. Ми з вами знаємо, що християнство на початок 16 століття мало дві течії – католицизм та православ'я. А ще ми знаємо, що у 1517 році почалась так звана реформація, тобто рух за реформування католицької церкви, внаслідок якої утворилась третя гілка християнства – протестантизм. Але ще в 15 столітті відбувалися розмови між католиками і між православними про воз'єднання церкви. І вже в другій половині 16 століття з'явилися передумови до ось цього воз'єднання. Щонайменше, це воз'єднання мало відбутися в кордонах Речі Посполитої, оскільки там вживалося дві релігії – і католики, і православні. Це була, так би мовити, перша причина. Друга причина – це те, що католицька церква, вона зміцнила свої позиції під час контрреформації, а православна церква у 16 столітті вона відчувала таку значну кризу. Але тут варто зазначити, що католики, здебільшого поляки, розглядали таке воз'єднання як поширення католицизму на схід. А правляча верхівка Речі Посполитої за підтримки католицької церкви прагнула ще більше утвердити свою владу в державі. А от православні єпископи мали свій зиск від такого воз'єднання. Перш за все, вони хотіли позбутися надмірної, надокучливої, на їхню думку, опіки братств, а також отримати представництво у Сенаті Речі Посполитої. Православні і католики мали свою візію стосовно цієї унії, стосовно об'єднання католиків і православних в єдину церкву. Православні хотіли зрівнятися у правах з католиками, а католики розглядали цю унію як перехідний етап до католицизму. І ось такі дискусії породили так звану полемічну літературу. У 1577 році проповідник єзуїт Петро Скарга видає твір про єдність церкви Божої під одним пастором, в якій обґрунтовує ідею єдності об'єднання двох церков в єдину неподільну церкву. Полемічна література – це література, у якій прихильники та противники унії виступали або за об'єднання двох церков, або проти цього об'єднання. І свою позицію вони виголошували у своїх творах. На противагу твору Петра Скарги виступив ректор Острозької академії Герасим Смотрицький, який у 1587 році видає два твори: «Ключ до Царства Небесного» і Календар римський новий, у яких різко засуджує папство, унію, католицизм, а також виступає із засудженням нового григоріанського календаря. Вважається, що Герасим Смотрицький написав ці твори за дорученням князя Василя Константина Острозького, який і був засновником Острозької академії, в якій працював Герасим Смотрицький ректором. І для вирішення протиріч між католиками і православними вирішено було скликати церковний собор, тобто церковний з'їзд. Давайте пригадаємо з вами Люблінську унію. Пам'ятаєте, там прихильники унії та противники Люблінської унії, вони не дійшли згоди і розкололись ніби на два табори – на прихильників та противників унії. Так само відбулося і під час Берестейської унії. Але про все по порядку. Церковний собор вирішено було скликати у 1596 році у місті Берестя. Але через великі протиріччя між католиками і православними спільного собору так і не відбулося. Відомий вже нам Василь Константин Острозький, він був представником з боку православних, і він вирішив зорганізувати свій православний собор. На цьому соборі був присутній сам князь Василь Константин Острозький, а також представник Константинопольського патріарха Никифор Параскес, також представник Олександрійського патріарха Кирило Лукарис, також львівський єпископ Гедеон Балабан, а також архімандрити, ігумени, парафіяльні священники, православні шляхтичі, представники братств. А собор прихильників унії проходив у соборі Святого Миколая. У ньому взяв участь київський митрополит Михайло Рогоза, також декілька православних та католицьких єпископів, представники від єзуїтів, від шляхти, що підтримували унію. І, відповідно, цей Берестейський собор проголосив утворення Руської, тобто унійної або уніатської церкви, яка сьогодні нам відома під назвою Греко-католицька церква. 15 грудня 1596 року королівським указом було затверджено Берестейську церковну унію і як наслідок утворення Греко-католицької церкви. Сьогодні ця церква відома під назвою Греко-католицька церква, але під час її утворення її ж називали Унійна або Уніатська церква, оскільки утворена внаслідок Берестейської унії. Першим митрополитом Уніатської церкви став Михайло Рогоза. А от православний собор, який очолюваний був князем Василем Константином Острозьким, засудив рішення своїх опонентів, і вони залишились вірними православ'ю. Звичайно, всі релігійні реформи, вони не проходять легко і просто. Так відбулося і з Берестейською унією, внаслідок якої утворилась греко-католицька церква.
Ця Берестейська унія, вона поставила поза законом православну церкву, і дуже часто відбувалася боротьба між прихильниками православної церкви і між представниками греко-католицької церкви. Які ж були основні умови Берестейської церковної унії 1596 року? Перш за все, новоутворена унійна церква, вона мусила підпорядковуватись папі римському. Також греко-католики зобов'язувались дотримуватись основних догматів, тобто основних законів католицизму. Зокрема, вчення про Святу Трійцю. Католики вважають, що Святий Дух походить від Отця і від Сина, а православні вірять, що Святий Дух походить лише від Отця. Церковні обряди греко-католиків, обряди, таїнства, свята, основи храмового будівництва, іконопису мусили залишатися такими ж, як і у православних. У богослужінні греко-католиків залишалася церковнослов'янська мова. Ще одна відмінність греко-католиків від римо-католиків – це те, що греко-католицькі священники могли одружуватись. Католицькі священники не мали такого права. А також греко-католики продовжували відзначати свята, як і православні, за старим стилем календаря, на відміну від католиків, які вже у всьому перейшли на новий стиль, на григоріанський календар. Ще один такий нюанс, який робив греко-католицьку церкву престижною, це те, що унійне духовництво воно звільнялося від сплати податків. Шляхта, яка сповідувала греко-католицьку віру, вона мала рівні права з римо-католиками претендувати на державні посади. Греко-католицьким єпископам обіцялося право на місце в Сенаті Речі Посполитої, але це право, ця обіцянка не була дотримана. Після укладення Берестейської унії у 1596 році греко-католицька церква вона перебувала у досить складному становищі. З одного боку, римо-католики вони не визнавали греко-католицьку віру рівною собі, а з іншого боку, православні вважали греко-католицьку віру чужою. Будь-яка релігійна реформа, яка відбувається, вона здебільшого не сприймається сучасниками. Так відбулося і внаслідок Берестейської унії, і відбувся, так би мовити, розкол українців на релігійній основі. Після смерті Михайла Рогози, що був першим митрополитом унійної церкви, новим митрополитом став Іпатій Потій. Його резиденція розташовувалась у місті Вільно, сучасний Вільнюс. Іпатій Потій був яскравим прихильником Берестейської унії, і коли він став митрополитом, він почав впроваджувати в життя церковну унійну організацію. І діяв він дуже рішуче, непокірних священників і ченців він переселяв, а також намагався залучити до греко-католицької церкви якомога більшу кількість шляхти, духовництва, а також переконував у правильності унії у полемічних творах. Проте, коли Іпатій Потій був митрополитом, дискусія між противниками і прихильниками унії вона тривала. Спроби знайти порозуміння між прихильниками і противниками унії вдалося знайти при новому митрополиті унійної церкви. Ним став Йосиф Вільямін Руцький. Він, власне, здійснив деякі реформи всередині греко-католицької церкви, зокрема, він утворив Василіанський орден, реорганізував монастирі, створив греко-католицькі школи, посилив дисципліну серед греко-католицького духовництва, а також він дбав про освіту греко-католицьких священників. Греко-католицька церква зі своїм утворенням вона стала несподіваним осередком збереження української традиції та культури. Ми це яскраво побачимо, коли будемо вчити історію у 9 класі. Греко-католицька церква мала певні права у католицькому світі, і саме це стало основною перешкодою до масового окатоличення та ополячення українців. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему Берестейська церковна унія 1596 року. Ми з вами з'ясували, що внаслідок укладення Берестейської унії утворилась нова греко-католицька церква. Проте спочатку це загострило протистояння українців на основі віросповідання. Прихильники та противники унії вони висловлювали свої ідеї у полемічних творах, що започаткувало появу полемічної літератури. Якщо вам було корисне це відео, то не поскупіться на лайк та на коментар цьому відео, а також можете підписатися на мій канал. Буду дуже вам вдячна. Дякую за увагу! Слава Україні!